Бронзова призерка Олімпійських ігор у Хмельницькому дала старт всеукраїнському турніру. Наші регбісти у складі збірної команди України готуються до чемпіонату Європи. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» покажемо, як змагалися веслувальники та футболісти. Вітаємо! Стартуємо! Перший тур на переможній хвилі. Чоловіча збірна України з волейболу у «Золотій Євролізі» здолала перших суперників. Матч проти Румунії закінчився із рахунком три один на користь синьо-жовтих. Не дали шансу наші волейболісти і гравцям з Азербайджану. Підсумок протистояння три нуль. Нагадаємо, у лавах збірної шестеро гравців з команди «Епіцентр Подоляни Городок». До слова, один із них, Данило Уривкін, став найрезультативнішим у складі українського колективу у крайньому матчі. На його рахунку одинадцять очок. Черговий тур «Золотої Євроліги» відбудеться двадцять п'ятого та двадцять шостого травня. Українці на майданчику зустрінуться із волейболістами з Чехії та Люксембургу. Нагадаємо, тренує збірну аргентинець Рауль Лосано, який замінив на посаді латвійця Угіса Крастінса. Чергове золото командного турніру його жіноча збірна України завоювала у рамках етапу Кубку світу з фехтування на шаблях. До складу фехтувальної четвірки увійшла представниця Нетішина Аліна Комащук. Наші дівчата у дуелі за вихід у фінал зустрілися з француженками. Після перемоги над ними у боротьбі за золото здолали збірну Іспанії. Вирішальний укол нанесла олімпійська чемпіонка Ольга Харлан сорок п'ять сорок три. Додамо, що для жіночої збірної це третя за ліком командна нагорода Кубку світу в цьому сезоні. Готуються до чемпіонату Європи з регбі сім. Збірна України напередодні старту взяла участь у міжнародному турнірі серед чоловічих команд, який приймала Литва. На шляху до фіналу українці не мали жодної поразки. У вирішальному матчі поступились господарям із рахунком дванадцять сімнадцять і стали срібними призерами. Нагадаємо, кілька років поспіль збірна команда України представлена спортсменами з Хмельницького.
Ми почали єдині навчальні тренувальні збори з міста Хмельницького. Декілька днів після першого туру чемпіонату України ми в першу чергу віддихнули після напружених змагань, мали декілька спільних тренувань та поїхали. Ми зараз, на жаль, не можемо літати літаком. Їздили на великому автобусі, тому дорога зайняла в нас одну добу. Саме через це не, не стільки багато днів ми тренувалися разом. Але в цілому, зважаючи на той результат, якого ми досягли в Литві, я можу, можу сказати, що ми на вірному шляху. Вирушаємо першого червня на шестидневний збір в Хорватії. Саме будемо акліматизовуватися до хорватського пекельного сонця. І шосте, сьоме і восьме червня буде у нас турнір в три дня зіграний. Та ми вже знаємо наших перших суперників – це Франція, Португалія та Італія, наших суперників по груповому етапу. На таких суперників, деякі з них, які будуть грати на Олімпіаді в Парижі в двадцять четвертому році, цього літа вже. Ну, тут в них важко налаштовуватись, треба просто виходити і старатися робити свою справу, тому що там гравці професійного рівня, які живуть цим, які грають в професійних клубах, в професійних збірних. З ними ми можемо тільки виходити і покладатися на свій характер, на свою техніку та на своє бажання до перемоги.
Нагадаємо, минулого року збірна України стала переможницею європейського старту у дивізіоні «Трофі» і здобула право представляти країну у вищому за рангом дивізіоні «Чемпіоншіп». Останній, за інформацією Федерації регбі України, складатиметься з двох етапів. Перший на початку червня відбудеться в Хорватії, другий – у Німеччині з двадцять восьмого по тридцяте червня. Перша поразка у весняній частині чемпіонату. Її футбольний клуб «Поділля» зазнав у матчі проти запорізького «Металурга». Єдиний гол господарі забили після призначеного арбітром пенальті. Реалізував одинадцятиметровий Тимофій Хусін. До слова, для «Металурга» матч став першим переможним у групі вибування. Наразі на команди, що беруть участь у чемпіонаті України в першій лізі, чекає заключний десятий тур. У його рамках підопічні Віталія Костишина зустрінуться із командою «Гірник Спорт». Не зміг записати до свого активу бали і Кам'янець-Подільський епіцентр. Підопічні Сергія Нагорняка у дев'ятому турі зустрілись із «Інгульцем». Закінчився матч із рахунком три один на користь представників клубу з Кіровоградщини.
Коли ми пропустили третій м'яч, розвалились. Ну, команда просто, розумієте, було одинадцять фішок синіх, не футболісти навіть, а от хай вони слухають фішок, розумієте, які просто, ну, мені було відверто трошки неприємно, що команда так відреагувала. В першу чергу це винен, звісно, я. Що я там помилився з замінами, там ще з чимось. Це, ну, це така тренерська робота, тобто результат повністю на мені, і я відповідальний за сьогоднішню гру, що ми програли, абсолютно чисто моя вина. Що я помилився складом, замінами. Там. Ну, це робочий процес. Ну, я сказав, що більше таких от, е, такого не буде.
еф ка «Карпати» та «Інгулець» забезпечили собі місце у прем'єр-лізі. «Епіцентр» та «Лівий берег» ще боротимуться за путівки. До слова, саме із командою зі столиці кам'янчани мірятимуться силами у крайньому турі чемпіонату України в першій лізі у групі «Чемпіонська». Поєдинок відбудеться двадцять четвертого травня. Цього самого дня гратиме Волочиський агробізнес, протистоятиме Маріуполю. Дев'ятий тур для підопічних Олександра Чижевського закінчився перемогою над ес ка «Полтава» три один.
Якщо взяти перший тайм, в дійсності, що досить непогано, забили три м'ячі, тому що Дуже така рідкість за останні чемпіонській групі, щоб ми забивали три м'ячі. І тішить те, що забили нападаючі. Це що два різних тайми, зрозуміло, що десь результат якби давить, тому що вже забули, коли вигравали. Десь футболісти, можливо, і трохи розслабились, і десь, така, знаєте, є такий груз над ними висить, тому що, не дай Бог, якась помилка, не дай Бог там пропустити, і воно десь піддавлює їх. Ну, я думаю, ця перемога дасть їм більше впевненості в своїх діях. Лишився один тур Маріуп... з Маріуполем. Будемо все для того робити, щоб досягнути позитивного результату.
Тренерів обрали на черзі навчання. В Україні планують створити двадцять нових легкоатлетичних клубів для дітей. Один із них може запрацювати на Хмельниччині, а саме у Кам'янці-Подільському. Заявку на участь подала Сніжана Кікіш, яка є тренером тамтешньої дитячо-юнацької спортивної школи. Долучитися до легкоатлетичних клубів зможуть діти віком від шести до чотирнадцяти років.
Захід розрахований, що вони будуть, що діти будуть займатися з тренерами впродовж літнього сезону, вони будуть отримувати зарплату, вони будуть отримувати екіпірування від «Спорт для всіх», і також і Федерація легкої атлетики до цього дотична. Ми формували цей інвентар, собирали його, збирали, він е, зібраний е, згідно правил світової легкої атлетики. Радує те, що до цього проєкту залучилося дуже багато е, бажаючих доєднатися, бо там, коли ми розмістили оголошення, відкликали, відкликнулись сімдесят вчителів, а також тренерів. Ми обрали по одному тренеру з кожної області, там, де є можливість проводити, ми обрали двадцять тренерів. І маємо надію, що е, після того, як ми їм, ми їм прочитаємо курси, як правильно е, займатися з дітьми дитячою легкою атлетикою і як правильно створювати спортивні клуби, то в нас стане на двадцять спортивних клубів більше.
У Федерації легкої атлетики України повідомили, що наприкінці літа організують легкоатлетичний фестиваль серед усіх новоутворених клубів. Хмельницький клуб «Хелпікс» виступить у фіналі чотирьох чемпіонату України з футзалу серед команд другої ліги. Путівку до чергового раунду змагань підопічні Віталія Розпоченюка здобули за підсумками чвертьфінальних матчів. Нагадаємо, у першому, що відбувся на виїзді, «Хелпікс» здолав дніпровський ді ді ікс «Бріар» із рахунком чотири два.
У домашньому поєдинку перевага також була на боці хмельничан – шість чотири. І ще один представник Хмельницького М Ф К «Урбан» залишив чемпіонат України на стадії однієї четвертої фіналу. За підсумками двох ігор проти вінничан підопічні Олега Скопецького забили чотири рази. Суперник відзначився ж чотирнадцятьма результативними ударами. У підсумку Яско з Вінниці готується до фіналу чотирьох, який відбудеться цієї п'ятниці. За даними Асоціації футзалу України, матчі прийматиме столиця. Формат змагання передбачає груповий етап за коловою системою. Стартували після чотирирічної перерви. У Хмельницькому відбувся всеукраїнський турнір з гандболу на призи заслуженого майстра спорту України хмельничанки Лариси Заспи. Участь у старті взяли сім дівочих команд серед гравчинь дві тисячі десятого року народження і молодше. Крім змагальної складової, спортсменки мали змогу і поспілкуватися із бронзовою призеркою Олімпійських ігор. Детальніше розповімо у сюжеті. Сьомий за ліком та мав би бути вже одинадцятим. Турнір з гандболу на призи Олімпійки Лариси Заспи після вимушеної перерви, пов'язаної з пандемією ковід дев'ятнадцять та повномасштабним вторгненням Росії в Україну, відновили у дві тисячі двадцять четвертому. Старт традиційно відкрила бронзова призерка ігор.
Так склалося, що на нашій команді зупинився медальний наш залік. І хочеться його відновити. Дуже хочеться, щоб знов український, ну, звісно, звісно ж, жіночий гандбол. І вболіваємо за чоловіків, щоб піднялися на п'єдестал. Дуже цього хочеться, тому дуже вболіваємо за наше молоде покоління.
Цього року участь у змаганні взяли сім дівочих команд. Хмельницький представляли вихованки місцевої Д Ю С Ш номер один.
По області ми поступаємося лише трошки Красилові. Ці дівчата грають в гандбол досить давно, виступають досить непогано. Щодо інших представників, то ми покликали до себе Запоріжжя, ми покликали Конотоп. Це ті міста, в яких зараз, ну, дуже небезпечно. Вони трошки морально відпочинуть.
Найближчі сусіди команди з Хмельницького на турнірі, представниці з Тернопільщини, приїхали на старт у складі дванадцяти гандболісток. Це збірна тамтешньої Д Ю С Ш.
Ми об'єднали так дівчаток, щоб вони награлися разом в одній команді, але ми би хотіли <laughs> попасти в призові місця і заробити якусь там медальку.
Турнір відбувався впродовж трьох днів, змагалися команди за коловою системою. Загалом відіграли двадцять один матч.
Лариса Леонідівна приїжджає сюди, вона є живим прикладом того, як Дівчинка із невеликого міста, бо будемо чесні, Хмельницький тоді був невеликим містом, скажімо, у дев'яностих, коли вона вчилася в чотирнадцятій школі, займалася у ДЮСШ номер один. А тепер вона фактично є одним, одним із спортивних облич нашого міста, тому що, ну, призерів Олімпійських ігор в Хмельницькому небагато.
Не зазнали поразки на всеукраїнському старті гравчині місцевої Д Ю С Ш номер один. Вони і стали переможницями всеукраїнського змагання. Другі спортсменки з міста Конотоп, що на Сумщині, бронзові гандболістки з Одещини. За підсумками турніру визначили і кращих гравчинь у кожній команді. У Хмельницькій титул отримала Соломія Точинська. Також Лариса Заспа призначила спеціальну нагороду «Кращий воротар». Відзнаку отримала представниця Конотопа Аріна Воробйова. Четверо представників Хмельницького змагатимуться за нагороди на чемпіонаті Європи з греплінгу. Першими в Азербайджані розпочнуть виступ дорослі. Наше місто у цій категорії представлятиме Владислав Погорілов.
Підготовка завершується на завершальному етапі, того що вже коригуємо вагу, вже пройшли тренувальні збори в збірній України, відтренувались. В розділі ноу-гі, це рашгард і шорти, я буду представляти в шістдесят шість кілограмів, і в розділі гі в кімоно буду представляти в сімдесят один.
На змагання у Баку також готуються вирушити Арсен Гайченя, Владислав Сізов та Давід Яковлєв. Перший виступатиме у категорії Ю сімнадцять, другий у Ю двадцять. Тренер спортсменів очікує на конкурентну боротьбу.
Навіть відбір на Україні був хлопців вже от у Ю сімнадцять, Ю двадцять і дорослих. Є такі вагові, що у них у, у вазі по п'ятдесят чоловік, по сорок. Тобто це вибороти місце в збірній дуже важко.
Акваторія Південного Бугу минулого вікенду приймала учасників чемпіонату дитячо-юнацької спортивної школи номер чотири з веслування на байдарках і каное, присвяченого пам'яті Івана Мельника. Воїн загинув у російсько-українській війні в дві тисячі сімнадцятому році. Був призером чемпіонату України та кандидатом у майстри спорту. Наразі у Д Ю С Ш номер чотири, де тренувався спортсмен, веслуванням займаються понад двісті вихованців. Чверть з них долучилася до старту. Поруч зі світлинами зі змагань – фотографії з фронту. Наставник героя-спортсмена Івана Мельника Сергій Заруденський пригадує, до спортивної школи Іван прийшов у семирічному віці. Коуч розповідає, у майбутньому бачив Івана на посаді тренера.
Він був такий, якби настирний, але досить невпевнений. І завжди мені казав, що я не зможу, в мене не вийде, але за роки тренувань він в себе повірив, він почав досягати певних результатів, він є призером України в байдарці четвірці, виконав кандидати майстри спорту. Прийшов час війни, і він в перших рядах пішов на війну.
От, це була велика трагедія, коли ми були на воді, готувалися до змагань і, і, і знали, що він був вбитий снайпером.
Змагання, присвячені пам'яті Івана Мельника, у Хмельницькому влаштовують щороку. У дві тисячі двадцять п'ятому їх хочуть зробити масштабнішими.
Ми їх хочемо зробити і поставити на, ще на кращий рівень і завести його в календарний план всеукраїнських змагань, щоб ці змагання могли бути ще вищими, щоб, наприклад, ряд областей могли сюди приїжджати за кошти своїх шкіл.
Наразі на відділенні веслування у дитячо-юнацькій спортивній школі номер чотири займається понад двісті вихованців. Чверть з них взяла участь у чемпіонаті ДЮСШ. Це спортсмени дві тисячі восьмого року народження і молодші.
Треба можливість дати маленьким дітям себе в таких стартах відчути переможцями, призерами, що для них це дуже важливо. І починається от з цього, з таких змагань.
Змагалися учасники на трьох дистанціях – двісті, п'ятсот та тисяча метрів.
Тут змагаються наймолодші юнаки і дівчата нашої школи, тому для цього використовується п'ятсот метрів і двісті метрів. Ну, двісті метрів – це не є олімпійська дистанція. Домінуюча – це тисячу метрів і п'ятсот метрів.
Чемпіонат спортивної школи став відбірковим на зональні змагання з веслування серед ДЮСШ України. Відбудуться вони на початку червня на Львівщині.
Готувався, ходив на тренування і підготувався до дистанції двісті метрів, бо це моя така сама улюблена і мені вона легше йде. Якщо порівняти з минулим роком, то все ж таки результат трошки відрізняється, але о, із-за погодних умов я вважаю, що це гарний результат і я не можу сказати задоволений.
Хвилювання зовсім не було, було дуже спокійно. Ну, а от погода була, ну, така, вітер трохи дув, трошки заважало, але справились дуже легко. Всі змагання це дуже важливі для підготовки до всеукраїнських змагань, тому що це є досвід, є моральна підготовка, є фізична підготовка. Це є дуже важливо як для мене.
Приїхав перший. Ну, погодні умови були, ну, сьогодні вітряно, пройшло, ну, легко, легко було. Ці змагання дають підготовку, да, до, до наступних змагань, які будуть з шостого по дев'яте в цьому Добротворі. Там західні змагання, там приїде більше, будуть більше суперників.
Також минулого вікенду відбулася відкрита міська регата з веслування на човнах «Дракон» серед закладів освіти. За призові місця боролися понад сорок учнів. Найкращий час продемонструвала команда зі Староушицького ліцею. Преміум-ліга з міні-футболу стартувала. У цьому сезоні участь у ній беруть п'ятдесят шість команд. Найбільше представництво у четвертому дивізіоні. Тут вируватимуть змагання одразу у двох підгрупах. За інформацією прес-аташе Асоціації футзалу Хмельницької області Еліни Вислобоцької, відповідно до регламенту на команди очікує одинадцять турів регулярного чемпіонату після стадія плей-офф. Тривалість кожного матчу – двадцять п'ять хвилин брудного часу для всіх дивізіонів.
Передостанній старт у рамках School of Champions. Цього разу школярі закладів загальної середньої освіти змагалися у тенісі настільному. За ігровими столами зійшлися вісімнадцять команд у складі по три учасники. Бали від перемоги кожного додавалися до загальної скарбнички збірної. Миттєвості фінальної частини старту. Далі. Займається великим тенісом, на змаганнях представляв школу у настільному. Дев'ятикласник ЗОШ номер двадцять два імені Олега Ольжича Ярослав Садовий каже, погодився долучитися до старту, адже ці види спорту між собою дещо схожі.
Перший день був дуже тяжкий і першу ігру. Я падав з ніг і все. А от вже останні ігри вже зрозумів, що це не так страшно, і грав.
Тенісні ракетки до рук у рамках чергового чемпіонату School of Champions взяли понад п'ятдесят школярів. Вчителі фізкультури формували збірні як з тих учнів, які професійно займаються тенісом настільним, так і з тих, хто на аматорському рівні.
Діти, можливо, десь там на вулиці, можливо, в школі трішки грають, тобто це такий більш любительський вид настільного тенісу. Звичайно, є вихованці нашої дитячо-юнацької спортивної школи, в них вищий рівень. І коли вони виходять на наших гравців, тому їм трошки складно грати, тут рівень у нас вищий, але їм цікаво, вони борються і ну, показують свій результат, наскільки вони можуть.
Дев'ятирічний Гліб Добромиров, один із наймолодших учасників School of Champions з тенісу настільного, представляв ліцей номер чотирнадцять імені Івана Огієнка. Каже, старт сподобався, бо дав змогу позмагатися зі старшими суперниками.
Вже був на змаганнях, і я знаю, як грати з суперниками. Я виконую вказівки тренера і слухаю, що мені кажуть.
До складу збірної закладів загальної середньої освіти входили три гравці, два юнаки та дівчина. Від результату виступу кожного з них залежав турнірний підсумок команди.
Розпочали грати по підгрупам. В нас було три підгрупи, по шість команд в кожній підгрупі, де вони боролися за вихід у фінал. По дві команди виходили в перший фінал, в другий та третій.
Загалом участь у змаганні з тенісу настільного взяли вісімнадцять команд. Найбільше перемог зарахувала до власної скарбнички, а відтак і здобула перше місце команда ЗОШ номер двадцять чотири. У її складі учні восьмого та п'ятого класів Ілля, Владислав та Ольга.
У нас є тенісні в школі столи, і в нас кожного, кожної перерви діти виходять, не займаються дурницями, а тренуються теніс. І це, можна сказати, в нас діти, які полюбляють цей вид, і ми їх виставили в ці змагання. Найкращих дітей, які вже вичерпали свою енергію в шкільних стінах, ми направляємо до більш кваліфікованих тренерів, це в Д Ю С Ш А.
Срібло здобула команда ліцею номер три імені Артема Мазура, третій щабель одразу за двома збірними – ліцею номер шість імені Назара Макаренка та ЗОШ номер чотирнадцять.
Сертифікати на придбання тенісного інвентарю отримали переможці та призери School of Champions з тенісу настільного. Нагадаємо, у змаганні взяли участь вісімнадцять шкільних команд. Нагороди та призи вручили чотирьом збірним. Кубок переможця з рук Хмельницького міського голови Олександра Симчишина отримала команда ЗОШ номер двадцять чотири.
Я займаюся в Д С Ш десь один рік, і для мене було не дуже складно виграти е, і учнів інших шкіл, тому що вони не займаються на професійному рівні. Е, але було складно грати проти своїх друзів, які займаються зі мною.
До змагання у нас десь часик був, ну, була можливість потренуватися.
Дуже спокійно налаштовувалась, бо знала, що це не дуже страшно і я все зможу.
Кращими гравцями School of Champions з тенісу настільного стали Гліб Добромиров та Ольга Михальчук.
В цьому році провели дуже хорошого рівня шкільні ліги, вже фактично з восьми різних видів спорту. Дуже приємно, що ми мали хорошу кількість учасників, фактично понад шістдесят учнів наших навчальних закладів взяли в змаганнях. І це добре, скажімо так, для першого року. Звичайно, що ми хочемо, щоб ця кількість зростала, і для того будемо робити все, аби настільний теніс популяризувати.
Після настільного тенісу королева спорту. Чемпіонат School of Champions з легкої атлетики закрив серію шкільних ліг School of Champions у поточному навчальному році. У ньому взяли участь учні сьомих-одинадцятих класів, загалом двісті тридцять учасників у складі двадцяти двох команд. Після змагань переможцям та призерам вручили медалі, кубки та подарунки.
Команда від школи складалася з десяти чоловік, п'ять дівчат, п'ять хлопців. Дистанції, на яких змагались діти, це були дистанції у нас сто метрів біг, двісті метрів, чотириста і вісімсот метрів. Також стрибки в довжину і змішана естафета чотири по сто метрів. Проявили себе з кращого боку, була присутня змагальна атмосфера, всі вболівали, всі підтримали одні других, боролись до кінця. Відповідно, хто найбільш підготовлений, має найкращий рівень фізичної підготовки, той і переміг.
Де шукати ресурс та як надихнути на заняття спортом вихованців? Про створення комфортних умов для учасників тренувального процесу разом із кандидатом психологічних наук говорили коучі Д Ю С Ш номер один. Це ті тренери, які передусім задіяні в ігрових видах спорту. На чому акцентувала увагу лектор та як на практиці планують застосовувати знання наставники, ми дізнались з перших вуст.
Ресурсний тренер, вмотивовані вихованці. Де черпати енергію на третьому році війни? Відповіді на ці питання шукали тренери дитячо-юнацької спортивної школи номер один разом із кандидаткою психологічних наук зі столиці. У Хмельницький Зоя Гаркавенко приїхала на запрошення адміністрації спортивного закладу.
Тренер набирає дітей в шість-сім років і має довести їх до сімнадцяти-вісімнадцяти років. Тобто тренер проходить всі етапи від найменшого дитинки до е, дорослої людини. Якщо взяти загальноосвітні школи, вони поділені по ступенях. Перший ступінь, другий ступінь, третій ступінь. Людина, яка не має такої підготовки, вона не зможе вивести дітей е, до тої висоти майстерності, яка необхідна вже в дорослому спорті. Ці нюанси ми теж проявляємо в цьому тренінгу, і це, ну, надзвичайно важливо.
Сергій Тимчук, тренер-викладач відділення баскетболу, наразі має групи, сформовані з наймолодших вихованців. Це понад сімдесят юних спортсменів, які навчаються у другому, п'ятому класах.
Сам факт війни вплинув особливо психологічно на дітей в тому, що вони почали, м'яко кажучи, боятися не самого того, що може відбутися, вони вже це сприйняли. Вони бояться, що в них щось не вийде, тому що йде війна. І цей момент впливає. Військові, військові дії заставляють наших дітей забувати про досягнення. Вони просто ходять на тренування. І цей момент дуже важкий.
Кандидатка психологічних наук Зоя Гаркавенко вперше працює з тренерами, каже, категорія людей специфічна, відтак і підхід має бути особливим, тому на тренінгу усі тренуються.
Що ми тренуємо? Ми тренуємо стабільність, ми тренуємо, як спілкуватись, ми тренуємо, як бути зрозумілим, ми тренуємось в тому, як вибудовувати свою поведінку і впливати на інших людей. Тому це саме тренінг, і основними інструментами цього є взаємодія, спілкування, мікрогрупова робота. Ми багато часу і уваги приділили такому поняттю, як самоефективність. Основна афірмація самоефективності – сьогодні я можу, я зможу. Сьогодні я можу оце. І це стає запорукою такої внутрішньої стабільності.
Дводенний тренінг організували передусім для тренерів, які задіяні в ігрових видах спорту – це футбол, гандбол, волейбол та баскетбол.
Це в Україні взагалі вперше такого напрямку семінар. Це пілотний проєкт, який ми надіємося з Академії професійного росту запустити в галузь спорту, можливо, не тільки для Д С Ш номер один, а й для інших наших спортивних закладів нашого міста, громади в межах України.
Співпрацю із психологами у спортивній школі планують продовжувати і надалі.
Минулого вікенду боксер Олександр Усик виборов звання абсолютного чемпіона світу. Титул виборов у надважкій вазі, приймала подію світового боксу Саудівська Аравія. Те, як Усик перемагає британця Тайсона Ф'юрі, бачили на власні очі Андрій Шевченко, Володимир Кличко, Криштіану Роналду та Ленокс Льюіс. Як виходив на бій українець, покажемо далі. На черговий випуск програми чекайте наступного вівторка. Слава Україні!
Бийте в барабани, сурміть, що є сили, неподільний край наш, віче так рішило. Степом вільний вітер, вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає. Степом вільний вітер, вихором літає.